Вітаю! В ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії з вами Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Стан здоров'я політичних бранців Кремля. Як ненадання медичної допомоги ставить під загрозу життя людей. І хто з кримчан не дочекався рідних з російських в'язниць. Перед ефіром ми змогли поспілкуватися з дружиною одного з політв'язнів, який має проблеми зі здоров'ям, а саме з дружина Тофіка Абдулгазієва, політв'язня. Про те, як і коли він захворів, ми її запитали, ось що вона нам розповіла.
С 2019 года, 27 марта, мой супруг находится в заключении по абсолютно лживым, необоснованным обвинениям.
З 19-го року, 27 березня, мій чоловік перебуває в ув'язненні за абсолютно брехливими, необґрунтованими звинуваченнями.
27 марта в нашем обыске сотрудники ФСБ провели обыск. Далее последовал арест моего супруга.
27 березня в нашому домі співробітники ФСБ провели обшук.
На протяжении 4 лет длились все судебные следствия, разбирательства, суды.
Далі було заарештовано мого чоловіка. Протягом 4 років тривали всі судові слідства, розгляди, суди і в підсумку 12 березня 2022 року Верховний військовий суд міста Ростова виніс вирок – 12 років ув'язнення.
В итоге 12 марта 2022 года Верховный военный суд города Ростова вынес приговор 12 лет заключения в тюрьмы. Из них 5 лет содержание его в тюрьме, а остальные в колонии.
З них 5 років утримання його у в'язниці, а решта в колонії.
В 23 году моего мужа этапировали в города Верхнеуральск Челябинской области.
У 23-му році мого чоловіка етапували до в'язниці міста Верхньоуральськ у Челябінській області.
После того, как он приехал в эту тюрьму, нам
Після того, як він приїхав у цю в'язницю, за 5 років після його арешту нам надали перше тривале побачення.
за 5 его ареста нам предоставили первое длительное свидание.
Коли я їхала, то я на власні очі побачила, що сталося з моїм чоловіком.
Приехала, то я воочию увидела, что произошло с моим мужем. Он был очень бледный, изнеможенный.
Він був дуже блідий, виснажений, значно втратив вагу.
Все 3 дня свидания
Усі 3 дні побачення в Тофіка трималася висока температура.
держалась высокая температура.
На всі мої прохання звернутися до лікаря і обстежитися, Тофік говорив мені, що нічого, іншалах, особливо переживати не треба.
На все мои просьбы обратиться к врачам и обследоваться, Тофик говорил мне, что ничего, иншаллах, это все пройдет, Особо переживать не надо.
Я так думаю, що це сталося через те, що коли він прибув до цієї в'язниці у Верхньоуральську, його одразу ж помістили до карцеру на 3 дні.
Думаю, что потому это произошло из-за того, что когда он прибыл в эту тюрьму в Верхнеуральске, его сразу же поместили в карцер на 3 дня.
Й описуючи ці умови у карцері, коли він перебував, він говорив такі слова, що там була шконка, яка була пристебнута до стінки, і вона всі 3 дні не розстібалась, і був невеликий залізний виступ у вигляді стільця, на якому сидіти було практично незручно.
И описывая это состояние, он говорил что там была шконка,
Вдень він практично ходив, стояв і природньо він втомлювався.
которая была пристегнута она все 3 дня не расстегивалась.
І йому доводилося хоч деякий час спати, і спав він всі ці 3 дні на бетонній підлозі.
И был небольшой железный выступ в виде стула, на котором практически неудобно.
І ось, швидше за все, він каже, що через це він дуже сильно замерз, що він ніколи за все своє життя не відчував такого холоду, як відчув цей холод, перебуваючи в карцері.
Он практически стоял, естественно, уставал,
І найімовірніше, він дуже сильно застудився, і ось тому звідси у нього ось цей стан і температура.
некоторое время спал. И спал он все 3 дня.
Як себе зараз почуває Тофік Абдулгазієв і як дружина намагалася йому допомогти далі?
Я, не зная точный диагноз своего супруга, отправляла ему комплексные витамины, хотя бы хоть как-то поддержать его состояние здоровья.
Я, не знаючи точного діагнозу свого чоловіка, відправляла йому комплексні вітаміни, що хоч би якось підтримати його стан здоров'я.
Но, к сожалению, не помогло. С каждым разом Тофику становилось все хуже и хуже.
Але це, на жаль, не допомогло.
И в один прекрасный день мне стало известно, что моего супруга из тюрьмы
З кожним разом Тофіку ставало все гірше і гірше. І в один прекрасний день мені стало відомо, що мого чоловіка з в'язниці повезли в лікарню, в місто Челябінськ, СТБ-3.
СТБ-3, это тюремная туберкулезная больница. Ну, естественно, недолго размышляя и думая, я собралась в путь и поехала в Челябинск.
Це тюремна туберкульозна лікарня. Ну, природно, недовго розмірковуючи і думаючи, я зібралася в дорогу і поїхала в Челябінськ.
Там я нашла эту тюрьму, тюремную больницу, встретилась с врачами и узнала, что у моего мужа, оказывается, обнаружен диссеминированный
Там я знайшла цю тюремну лікарню, зустрілася з лікарями і дізналася, що у чоловіка виявлено дисемінований туберкульоз 4 Б стадії.
четвертой стадии.
Природно, я стала звертатися в усі інстанції, стукала в усі можливі двері, які могли б нам допомогти в нашій ситуації.
Я стала обращаться во все инстанции, стучалась во все возможные двери, которые могли бы помочь в нашей ситуации.
Його лікування проходило тільки лише в застінках цієї самої в'язниці. Своїх фахівців туди я не змогла завести, щоб зрозуміти насправді, що з ним.
Его лечение
Можливо, це справді туберкульоз, а може це щось інше.
проходило только лишь в застенках этой самой тюрьмы.
Але я не змогла завести жодних спеціалістів, і в мене не залишилося іншого вибору, як довіритися цим лікарям, які спостерігали за Тофіком.
Своих специалистов я не смогла завести, чтобы понять на самом деле,
Ось уже майже півроку, можливо, трохи менше, Тофік перебуває в цій лікарні і приймає лікування.
может быть, это что-то другое.
Усі його обстеження, аналізи, препарати, які він приймає, усе його лікування, я періодично прошу керівника цієї лікарні, і вона мені в електронному вигляді надсилає всі його пройдені обстеження і те, що він приймає зараз.
Но я не смогла завести никаких специалистов, и у меня не осталось другого выбора, довериться этим врачам, которые следили за Вот уже Почти
За весь цей час мій чоловік схуд практично на 40 кілограмів. Тоді, коли я приїхала до Челябінська в лікарню, стан його був украй критичним. Настільки, що він навіть не міг чітко розмовляти, місцями забував, у нього були сильні галюцинації.
все его лечение
На сьогодні його лікування проходить більш-менш сприятливо.
прошу
Є, звісно, якісь поліпшення, але це не особливо значне поліпшення, бо за його діагнозом йому насамперед життєво необхідні як препарати, але ще плюс харчування.
все его и то, что
А у в'язниці цього харчування Тофік не отримує, тому що у нього строгий режим, і йому передбачається один раз на рік посилка 20 кілограмів.
мой муж похудел. Тогда, когда я приехала в Челябинск в больницу,
І людина, яка хворіє на туберкульоз, яка п'є на день понад 15-16 пігулок, сидить, відверто кажучи, на звичайній тюремній баланді.
Про умови утримання в російських в'язницях, як кожен з нас може підтримати незаконно засуджених, на презентації книги «Історія Криму» розповів Наріман Джелял, перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу і колишній політв'язень.
Я можу підтвердити, що отримати нормальну і, головне, своєчасну медичну допомогу в російській в'язниці просто неможливо. А людям, які мають серйозні захворювання, ви розумієте, просто негайно потрібна допомога, але ситуація така, що це неможливо зробити. Нещодавно, саме 23 липня, я був в офісі омбудсмана на зустрічі з послами, які акредитовані в Україні. Поряд зі мною був греко-католицький священик Богдан Галетас, який був звільнений разом зі мною. Ми з Москви одним транспортом їхали до Свободи. І поряд був наш азовець Остап Швед, який був звільнений, пережив вибух, той відомий вибух в Оленівці. Він пережив цей день і багато чого. Просто важко слухати. Остапа просто трухало. Я сидів поряд з ним і намагався якось заспокоїти. Він розповідав такі речі, просто не те, щоб пережити, почути про це дуже важко. І я закликаю вас зробити хоча б щось. А щось це ви всі маєте можливість згадувати про політв'язнів, ви можете написати їх. В інтернеті, в соціальних мережах дуже багато розповідається про те, як це зробити. І повірте мені, будь-який лист – це лист, який посилює людину, щоб вона трималася, надає сили, надихає її на те, щоб пережити це все, ці випробування. І найбільш головне, ще ані українське суспільство, ані держава не забувають про них. Це надважливе завдання, і зробити це дуже просто. Взяти аркуш і написати, чи через інтернет-сервіси є для листування з в'язнями в Росії, і зробити це дуже проста річ, але який великий результат вони дають.
Більше про стан здоров'я кримських політв'язнів і не тільки говоримо далі з нашою гостею. З нами вже є аналітикиня Центру прав людини «Zmina». Гузель, вітаю, дякуємо, що сьогодні з нами.
Вітаю вас.
Як багато загалом, коли ми говоримо про політв'язнів, зараз потребують негайної медичної допомоги і є загроза їх життю?
Почнемо з того, що, в принципі, всі політв'язні, вони мають певні проблеми зі здоров'ям. Так чи інакше, навіть якщо людина була здорова і вона потрапляє у місця утримання, то через деякий час, через погані умови утримання, погані умови пенітенціарних служб, вона має проблеми зі здоров'ям. Але на сьогодні, якщо казати саме про політв'язнів, які вже прям от дуже-дуже терміново потребують медичної допомоги, це близько 67 людей. Ну, більше 60, біля 67 людей, приблизно така кількість на сьогодні.
А як російська пенітенціарна система на це реагує? Тобто, чи є, як взагалі вони реагують на те, що є люди, 67 людей, як ви згадали, ну, які мають дуже серйозні проблеми зі здоров'ям?
По-перше, треба сказати, що ми спостерігаємо, звичайно, це бездіяльність, як ми розуміємо. І в нас, якщо казати про політв'язнів, в нас можна їх розділити за станом здоров'я на так звані такі три категорії. Да? Тобто це ті хворі, які вже отримали певні проблеми зі здоров'ям під час утримання, внаслідок катування, внаслідок поганого харчування, внаслідок поганих умов саме у місцях несвободи. Це категорія, які мали вже хронічні захворювання, тобто в них вже вони отримали вирок, і судді вони вже знали, що ці люди мають хронічні захворювання, проблеми зі здоров'ям, яким необхідна постійна медична допомога. І це ті, які саме потребують негайної медичної допомоги. Це в нас з цього списку ми можемо біля половини, тобто це більше 30 людей, які потребують термінової медичної допомоги. В нас спостерігається така тенденція, що медикаменти, які родичі відправляють політв'язням, вони дуже часто не проходять так звану перевірку вже там на місцях утримання. І, наприклад, може бути так, що ліки, які відправила родина через адвоката, вони повертають назад цю посилку за начебто відсутності певного сертифіката до якогось там медикаменту. І це може продовжуватись біля місяця. Тобто це дуже довгий період для політв'язня, якому необхідні ці ліки, якому необхідна медична допомога, це дуже довго.
Зараз Україна як держава, громадські організації, чи ми можемо зараз щось зробити, аби уможливити доступ політв'язнів до медицини, вже кваліфікованої медичної допомоги, точкової, яка їм потрібна?
Що можемо зробити ми? Це, по-перше, проводити інформаційні кампанії. От, наприклад, як з Тофіком Абдулгазієвим, це була термінова заява правозахисних організацій, але, як ми бачимо, воно не дало, на жаль, ніякого результату. Тобто суддя не прийняла рішення на користь Тофіка Абдулгазієва, щоб його звільнили. Це ось перше, це інформаційні кампанії, дуже важливі. Наступне, що ми можемо зробити, це говорити про політв'язнів. Тобто завжди, коли прізвище, ім'я, тема політв'язнів на порядку денному, це теж певним чином, але може спростити хоча б їх утримання, тобто хоча б вони не будуть піддаватись катуванням, тортурам у місцях ув'язнення. Також ми можемо сказати, що з нашої точки зору також фінансова підтримка, адже політв'язні, вони мають право на медичну допомогу, тобто через адвоката можна отримати медичну допомогу від приватних медичних установ. Але проблема, знову ж таки, вона впирається в те, що це велике фінансове навантаження на родину. Тобто, умовно, родина, яка складається, там, дружина і в неї 3-4 дитини, да, ми знаємо, що багато родин, вони мають не одну дитину, це великі родини. І якщо ось такі фінансові навантаження з приводу надання приватної медичної допомоги, це просто непосильно для багатьох родин. Тобто ось фінансова підтримка, це теж має місце і може допомагати у цьому разі. І ще наступне можна зазначити, що ось цей список посадовців, да, які виносять ці неправомірні рішення стосовно політв'язнів, це теж можна, що і робиться, в принципі. Тобто це санкції на цих посадовців, особисті санкції мається на увазі, і їх взагалі моніторинг, хто виносить ці рішення, знаючи вже про стан здоров'я заздалегідь. Заздалегідь всі знають про хронічні хвороби, про стан здоров'я і що необхідно політв'язню.
Наскільки загалом у адвокатів, у родичів є доступ до інформації і наскільки оперативно вони можуть взагалі дізнаватися, що у їх рідної людини погіршився стан здоров'я, або це хронічне якесь захворювання, або, можливо, вже здобуте, власне, в в'язниці?
Ну, це також залежить від інформованості, звичайно, це у кожному кейсі по-різному. Це і залежить від того, як відносяться співробітники до політв'язня, тобто де він знаходиться. Це, ну, я б сказала, це індивідуально, тому що не завжди може політв'язень навіть запросити медичну допомогу. Бували і такі випадки, коли політв'язень, він пише повідомлення, що йому потрібна медична допомога, і на його, ну, при ньому співробітники просто розривають це повідомлення про те, що йому необхідна медична допомога. Тобто, знову ж таки, це все залежить, так сказати, від індивідуально залежить від того, як ставляться і які умови утримання, де саме.
Ну і тут також я хочу зазначити для наших глядачів, що ми говоримо про тих людей, у яких є загроза життю, але, на жаль, за роки окупації і незаконного ув'язнення ми маємо двох людей, які і померли в російських в'язницях. Тобто ця загроза життю, вона є абсолютно реальною. І коли ми говоримо про цих людей, це Костянтин Ширінг і Джеміль Гафаров, власне, вони вже є жертвами російської пенітенціарної служби, ненадання кваліфікованої вчасної медичної допомоги. А те, що взагалі російські тюрми мають саме такі умови, які призводять і до смерті, це цілеспрямована політика росіян, це, власне, вони роблять це не випадково для того, аби посилити тиск і, не знаю, показати якусь свою силу.
Так, можна сказати, що все ж таки це робиться спеціально задля залякування, по-перше, задля залякування. І, по-друге, так, це для тиску. Звичайно, ми не знаємо, як утримуються в'язні, да, звичайні в'язні, які на території РФ утримуються за скоєння там кримінальних проступків. Ми не можемо це сказати, але по політв'язням ми бачимо, що, наприклад, з цього списку, да, з нашого списку 67 людей, більше половини вони не отримують медичну допомогу. Тобто ми бачимо, що це цілеспрямовано. Це такий, знаєте, як поступовий, але для Росії це дієвий метод, щоб залякати і погіршити стан здоров'я політв'язнів. І навіть ця ситуація з суддями, які, виносячи вироки, обізнані у хронічних захворюваннях, у проблемах, всі бачать ці медичні висновки, висновки медичних експертів, але все одно вони виносять вироки по 16 і так далі, і більше років утримання. Тобто ми бачимо, що це цілеспрямована політика.
Ви згадували про інформаційні кампанії, про те, що це один з варіантів, як ми можемо допомагати. Зараз, на вашу думку, чи достатньо в Україні, перш за все, і за кордоном люди знають і пам'ятають про тих, кого незаконно ув'язнила Росія?
Почну з нашого місцевого рівня. На жаль, в нас пересічні громадяни, вони не завжди дуже, дуже знають взагалі тему політв'язнів, хоч і проводяться, звичайно, і місцеві кампанії, і міжнародні, але все ж таки тема політв'язнів – це дуже, дуже така болюча тема, адже вона дійсно на рівні держави, вона, я вважаю, не настільки розкрита. Ну, тобто люди самі, пересічні громадяни, не завжди вони цікавляться дуже так прям темою політв'язнів на фоні інших проблем, можливо. Якщо ж казати про міжнародні кампанії, це постійна теж робота правозахисних організацій, які цей розголос на міжнародній арені проводять. Тобто це все постійна робота, яка ми очікуємо, що дасть результати певні.
Коли ми говоримо про тиск і фізичний, і моральний на політв'язнів, ще один аспект ми хотіли згадати і згадати тих рідних, хто не дочекався з російських в'язниць, власне, синів, дочок. І, власне, ми ці історії зібрали в наступному матеріалі, і далі ми з вами продовжимо розмову.
Українські правозахисники говорять про те, що кримчан, які мають статус політичних в'язнів, 218 осіб, з відомих нам станом на зараз. Із 2014 року у 25 родинах бранців Кремля в різний час і за різних обставин померли родичі. Жодного з поневолених не відпустили на поховання, хоча в російському законодавстві є стаття, яка регулює це питання.
Засудженим до позбавлення волі, які утримуються у виправних колоніях та виховних колоніях, а також засудженим, залишеним у встановленому порядку у слідчих ізоляторах та в'язницях для ведення робіт з господарського обслуговування, можуть бути дозволені виїзди за межі виправних установ. Короткострокові, тривалістю до 7 діб, за винятком часу, необхідного для проїзду туди і назад у зв'язку з винятковими особистими обставинами, смерть або тяжка хвороба близького родича, що загрожує життю хворого.
Це цитата з Кримінально-виконавчого кодексу РФ, стаття 97, пункт 1. Але, як і у всьому російському законодавстві, завжди є нюанс.
А от тут, коли ми говоримо про можливість, яка прописана навіть в російському законодавстві, відпускати в'язнів, навіть коли ми говоримо про кримчан незаконно засуджених в'язнів, чи ми можемо якось впливати на росіян? Чи може взагалі щось вплинути на них для того, аби вони давали цю можливість попрощатися з найріднішими?
Ну, от як вже зазначалось, хоч і на законодавчому рівні в них це прописано, але по факту ми бачимо, що це не дієво. Тобто це знову порушення прав людини. Вплинути, знову ж таки, саме от на фактор відпустити, попрощатися зі своїми родичами, ми бачимо, що у кейсі з Ахтемом Чийгозом, да, ще це було вже давно, його тоді відпустили попрощатись, ну, там, буквально на 5 чи 15 хвилин, ну, коли ще його рідна людина, вона була жива, тобто вона вже в такому стані була, але його відпустили тоді. Але це було там буквально 5-10 хвилин. Ну, тобто за законодавством в них передбачається, да, що до 7 днів людину можуть відправити з СІЗО або з місця тимчасового утримання задля мети попрощатися зі своїми рідними. Але по факту це, ну, ми бачимо, це не дієво. В реальності це не відбувається так. І от зараз ми і бачимо, до речі, це хлопчика, похорон хлопчика Муси, якщо я не помиляюсь. Теж тоді батька не відпустили на похорон рідної дитини.
Гузель, я вам дуже дякую за інформацію і за аналіз, те, що змогли сьогодні долучитися до нашого ефіру. Глядачам я нагадаю, що з нами на зв'язку була аналітикиня Центру прав людини «Zmina». Якраз як по-різному росіяни трактують і застосовують своє власне законодавство, і більше про, власне, той прецедент, коли Ахтема Чийгоза відпустили попрощатися, нам розповів адвокат Микола Полозов.
Несмотря на то, что в законе, в российском законе существует для определенной категории
Незважаючи на те, що в законі, в російському законі, існує для певної категорії заарештованих право відвідувати похорон своїх близьких, на практиці щодо українських політв'язнів ці права всіляко порушували.
арестованных право посещать похороны своих близких, на практике в отношении украинских политзаключенных эти права всячески нарушены.
Тут з одного боку влада користувалася прогалиною у законодавстві, бо на похорон, згідно із законом, дозволено відпускати тільки засуджених, тобто ті, стосовно кого вирок набрав законної сили, ті, які, як правило, перебувають у виправних колоніях.
Здесь, с одной стороны, власть пользовалась пробелом законодательства, потому что на похороны по закону разрешено только то есть те, в отношении кого приговор вступил в законную Силу, которые, ну, как правило, стал.
А от стосовно тих, щодо кого ще немає вироку, хто не є засудженим, в законі нічого про це немає.
А вот в отношении тех, за кого еще нет приговора, кто не является, в законе ничего об этом нет.
Неодноразово Державна дума збиралася ухвалювати поправки, щоб якось врегулювати це питання.
Неоднократно Государственная Дума собиралась принимать поправки, как-то урегулировать этот вопрос, но им проще принимать репрессивные законы, которые могли помочь.
Але їм простіше, приємніше ухвалювати репресивні закони, ніж ті, які могли би допомогти.
И действительно, было два кейса. В одном из них удалось того, что вывезли перед смертью повидаться политзаключенного с а в другом кейсе, к сожалению, этого не произошло.
І справді було два кейси. В одному з них вдалося домогтися того, що вивезли перед смертю побачитися політв'язня з його мамою, а в іншому кейсі, на жаль, цього не сталося.
Первый кейс – это дело Ахтема Чийгоза,
Перший кейс – це справа Ахтема Чийгоза, кримського татарина, ув'язненого, якого справді вивезли з суду, привезли додому до його мами, і буквально там за невеличкий період до її смерті вони змогли побачитися.
крымского татарина, политзаключенного, которого действительно вывезли с суда, привезли домой к его маме, буквально там за небольшой период до ее смерти они смогли увидеться. Но это происходило не потому, что мы добились законным способом, хотя заявляли соответствующие ходатайства и так далее, и так далее, а только потому, что был резонанс, было определенное политическое давление на российскую власть.
Але це відбувалося не тому, що ми домоглися цього у законний спосіб, хоча заявлялося відповідні клопотання тощо, тощо, а лише тому, що був резонанс, що був певний політичний тиск на російську владу. І ось вони це зробили, вивозили таємно, вивозили під спецконвоєм ФСБ, дали побачитися буквально 15 хвилин у кайданках і одразу ж вивезли назад.
Вот они это сделали, вывозили тайно, вывозили под спецконвоем ФСБ, дали буквально 15 минут в наручниках и сразу же увезли обратно. А вот второй кейс там касался другого политзаключенного,
А ось другий кейс, там же в Криму, він стосувався іншого політв'язня, Нарімана Джеляла. І його на похорон близького, на жаль, так і не відпустили, тобто не вдалося цього домогтися.
и его привезли, к сожалению, так и не отпустили. То есть не удалось этого добиться. И в подавляющем числе случаев они никуда никого.
І в переважній кількості випадків вони нікуди нікого не відпускають.
То есть в случае с Ахтемом Чийгозом это скорее был исключение, подтверждающее правило,
У випадку з Ахтемом Чийгозом це скоріше був такий виняток, що підтверджує правила, ніж правило.
В цьому ефірі ми говорили про політв'язнів, про тих, кого ми знаємо. Але після початку повномасштабного вторгнення з'явилися і так звані неофіційні політв'язні. Більше про них Микола Полозов.
Если все-таки раньше количество украинских политзаключенных было примерно понятно, то есть это те, кого либо захватили на территории России, либо на территории оккупированного Крыма, то после начала широкомасштабного вторжения Россия набрала огромное количество заложников граждан Украины, которые проживали на оккупированных территориях.
Якщо все-таки раніше кількість українських політв'язнів була приблизно зрозумілою, тобто це ті, кого захопили або на території Росії, або на території окупованого Криму, то після початку широкомасштабного вторгнення Росія набрала величезну кількість заручників із числа громадян України, які проживали на окупованих територіях.
Те, кто не прошли фильтрацию, те, кого намеренно арестовали, на территории, фактически к ним доступа нету, их преследуют, то есть это фактически такие же политзаключенные, как и те украинские политзаключенные, которые официально признаны таковыми.
Ті, хто не пройшли фільтрацію, ті, кого цілеспрямовано заарештували, їх тримають на окупованій території, тобто фактично до них доступу немає. Їх переслідують, тобто вони практично такі самі політв'язні, як і ті українські політв'язні, які офіційно визнані такими.
Но речь идет о еще большем количестве людей.
Але йдеться про ще більшу кількість людей, тобто якщо раніше кількість українських політв'язнів це було десь там близько 200 з лишком осіб, в основному це кримські татари, це українці і так далі, то зараз навіть приблизні цифри сказати дуже складно, тому що захоплених цивільних тримають разом з військовополоненими, стосовно них фабрикують всі кримінальні справи, які тут же засекречують.
То есть если раньше количество украинских политзаключенных это было где-то около 200 с небольшим человек, в основном это крымские татары, это украинцы и так далее, то сейчас даже приблизительные цифры сказать очень сложно, потому что захваченных гражданских держат вместе с военнопленными. В отношении них фабрикуют эти уголовные дела, которые тут же засекречивают.
И я боюсь, что речь сейчас идет о тысячах гражданских, которые вообще без суда и следствия удерживают на оккупированных территориях, которые, ну, по всем показателям являются.
І я боюсь, що йдеться зараз про тисячі цивільних, яких взагалі без суду, без слідства утримують на окупованих територіях, які за всіма показниками є політв'язнями, але їхніх імен просто ніхто не знає. Це справді велика проблема.
Вот, и это действительно большая проблема. Они находятся вообще в серой зоне. То есть из-за того, что Россия не выполняет положение 3 и 4 Женевской конвенции, у нее как бы нет ни военнопленных, заложников.
Вони перебувають узагалі в сірій зоні, тобто через те, що Росія не виконує положення 3 і 4 Женевської конвенції, у неї ніби немає ні військовополонених, ні цивільних заручників.
Они придумали термин, которого нет ни в одном российском законе, это называется «задержанный за противодействие специальной военной операции».
Вони придумали термін, якого немає в жодному російському законі. Це називається «затриманий за протидію спеціальній військовій операції».
И на этом основании они могут удерживать людей без
І на цій підставі вони можуть утримувати людей без судових рішень, без яких-небудь документів місяцями, а є випадки, коли навіть роками утримують в абсолютно жахливих умовах, в основному це на окупованій території.
каких-либо документов месяцами, а есть случаи, когда даже годами. Удерживают в совершенно ужасных условиях, в основном это на оккупированной территории, то есть это бывшие исправительные колонии, это бывшие следственные изоляторы, где людей держат в абсолютно скотских условиях.
Тобто це колишні виправні колонії, це колишні слідчі ізолятори, де людей тримають в абсолютно скотських умовах, і практика абсолютно нелюдського поводження, тобто їх морять голодом, їх систематично б'ють.
И практика абсолютно нечеловеческого обращения. Морят голодом, их на систематической основе убивают.
Ми це знаємо від свідчень тих військовополонених і тих цивільних, яких обмінювали, які змогли повернутися додому, які пройшли через це так.
Мы это знаем от просто тех военнопленных, тех гражданских, которых обменивали, которые смогли вернуться домой, которые прошли через это так.
І вони розповідають про тортури і позасудові вбивства, і про абсолютно нелюдське ставлення.
И они рассказывают и о пытках, и о внесудебных убийствах, и о абсолютно бесчеловечном отношении.
На цьому завершуємо цей ефір. Побачимося вже наступного тижня. Передивитися цей випуск можна на діджитал-платформах Суспільне Крим.